Сьогодні вже 39 років від Чорнобильської трагедії. Трагедія, яка сталася тут, на українській землі, в Поліссі, в Чорнобилі. Сам тоді служив в армії. Нас тоді підняли по тривозі 26 квітня, і ми вже знали, що це жахлива радіація, що це жахлива трагедія. Але радянська влада і спецслужби приховували від людей, від українців, тому що тоді з Москви були такі самі загарбницькі каральні вказівки. Нехай краще гинуть люди від радіації, ніж рятувати і казати правду. І тоді навіть МАГАТЕ, тодішнє МАГАТЕ теж визнавало, що та все нормально, радянська влада впорається. Ні, не нормально. Врятували життя тоді і України, і всієї Європи українські герої-рятувальники, герої-пожежники, наші військові тоді. Але і зараз, під час російської агресії, продовжується те саме. Така сама небезпека від Запорізької атомної електростанції, яка тимчасово окупована ворогом. Як і окупація, агресія Росії, так само загрожує знову всьому світові і всій Європі.